Над чим працювали народні обранці цього тижня і як це вплине на життя українців? Про нові скандальні кадрові рішення та міжнародні події. Вітаю! Це новини підсумки тижня у студії Ірина Коваль. І спершу про події на фронті. Надскладнішою залишається ситуація на території Донецької області. Основні зусилля російські загарбники сконцентрували на Бахмутському напрямку поблизу Часового Яру. Бойові дії тривають вже й у самому місті. Окупанти активно застосовують артилерію, дрони та авіабомби. Також противник здійснює атаки вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас, розповів представник прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Іван Петричак. Активно ворог наступає і на Покровському та Курахівському напрямках. Тим часом триває українська операція у Курській області. По всій лінії фронту наші воїни продовжують знищувати окупаційні війська. За повідомленням Міністерства оборони, у листопаді російська армія зазнала найбільших втрат у живій силі від початку широкомасштабного вторгнення, а саме сорок п'ять тисяч сімсот двадцять військових вбитими та пораненими. А тим часом цього тижня розгорівся гучний скандал щодо державних закупівель для фронту. двадцять три мільярди бюджетних грошей для контрактування зброї може отримати сумнівна польська компанія-посередник. Детально про це у нашому сюжеті.
сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Рустем Умєров виступає у Верховній Раді перед голосуванням щодо призначення міністром оборони. Його попередника Олексія Резнікова звільнили після низки корупційних скандалів.
В моїй філософії корупціонери прирівнюються до терористів, а з терористами жодних перемовин не ведуть. Наш план – максимально унеможливити корупційні прояви. Маємо повноцінно запустити агенції з закупівель. Це питання честі.
Агенцію з оборонних закупівель, яка укладає контракти на постачання зброї для української армії, запустили. Але цього тижня вона разом із Міноборони та Державною прикордонною службою опинилися у центрі скандалу. Йдеться про суперечку щодо двадцяти трьох мільярдів гривень. На початку тижня Кабінет міністрів забрав ці гроші в агенції та передав їх Держприкордонслужбі на закупівлю боєприпасів для реактивної та ствольної артилерії. Як повідомив в ефірі телеканалу «Еспресо» директор інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес» Сергій Згурець, комерційну пропозицію прикордонникам зробила польська компанія-посередник. І до неї є багато запитань. Зокрема, щодо можливості поляків поставити зазначені обсяги.
Фактично йдеться про обсяги боєприпасів за окремими напрямками, які переважають там або дорівнюють потужностям окремих заводів у Східній Європі, які спроможні такі боєприпаси радянського зразка виготовляти. І виникає сумнів, що, мовно кажучи, європейські підприємства раптом відмінять контракти, які вони вже мають на, на поточний рік, і ці обсяги переспрямують на, на потреби України. Малоймовірно.
Журналіст-розслідувач Юрій Ніколов підкреслює, польська компанія не є виробником боєприпасів, а лише так званою фірмою-прокладкою. За його словами, агенція уже мала невдалий досвід співпраці із нею. Контракти щодо постачання було укладено, але повністю не виконано. Втім, тоді польській фірмі наперед не платили. Тепер же вона просить у прикордонників сто відсотків передоплати. І в Міноборони фактично на це погодилися.
От скільки б було, от тупо взяли і забрали. Тобто, <laughs> а меню вони прикордонникам, взагалі, ці поляки, за неофіційною інформацією, викинули, викидали взагалі на сто мільярдів гривень. Просто забирають двадцять три, бо двадцять три є. Е, і от, от я ж кажу, це все от уряд зробив е, дуже так тихо, але за, навіть за, за участі Рустема Умєрова, замість того, щоб віддати закупівлю професіоналам,
Справді, коли ЗМІ повідомили про суперечливі наміри прикордонників, ті поспішили виправдатися. У поширеному прес-релізі відомство фактично наголосило, що рішення співпрацювати із польською фірмою ухвалили саме в українському Міноборони.
Пропозиції були направлені на адресу Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України з метою вивчення цього питання та прийняття там відповідного рішення. Результатом розгляду стало розпорядження Кабінету міністрів України про делегування повноважень для здійснення оборонних закупівель.
Водночас низка ЗМІ та анонімних телеграм-каналів поширила допис екс-радника директорки агенції з оборонних закупівель Тамерлана Вагабова. Мовляв, саме відомство на чолі із Мариною Безруковою не виконало державних контрактів на постачання боєприпасів на суму двадцять п'ять мільярдів гривень. І через це уряд мусив перенаправити кошти Держприкордонслужбі. Це має ознаки скоординованої інформаційної атаки. Саме Безрукова в інтерв'ю Радіо Свобода розповіла, насправді ті кошти, які Кабмін забрав в агенції, уже цього тижня мали бути використані для укладення додаткових угод із компаніями-постачальниками, які пропонували кращі умови, ніж польська фірма, без стовідсоткової передоплати і за нижчими цінами.
Мені вчора надіслали скріншот про те, що в курілках Міноборони дуже сильно фонить ненависть до однієї конкретної людини. Тобто я так зрозуміла, що оскільки це було надіслано мені, то, можливо, це про мене, скоріше за все. Але, наприклад, сьогодні ми Були на нараді разом з Рустемом Умєровим, там жодного конфлікту немає, але я завжди дивлюсь на дії.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії бюджет Міноборони України виріс в рази. Перший рік Великої війни журналісти-розслідувачі утримувалися від поширення інформації щодо можливих зловживань із державними коштами. Лише на початку дві тисячі двадцять третього Юрій Ніколов написав статтю у «Дзеркалі тижня», в якій заявив про ймовірне розкрадання коштів на закупівлі харчів для зе ес у. Зокрема, за словами журналіста, Міноборони законтрактувало яйця по сімнадцять гривень за штуку, тоді як роздрібна ціна у столичних крамницях становила близько семи гривень. У цій справі Де Бе Ер повідомило про низку затримань. Пізніше розгорівся скандал щодо начебто завищених цін і неналежної якості зимових курток, замовлених Міноборони для зе ес у. Зрештою, президент Зеленський вирішив звільнити Резнікова, а його наступник Рустем Умєров нарешті запустив діяльність двох відомств, які почали купувати зброю та харчі для зе ес у прозоро – Агенції з оборонних закупівель та державного оператора тилу. Навіщо тепер в однієї зі структур забирають гроші, щоб вручну передати їх фірмі, із якою уже був невдалий досвід співпраці? Міністр Умєров, який обіцяв викорінити корупцію у своєму відомстві, щонайменше має дати пояснення. Найближчим часом у нього буде така можливість. Народні депутати викликали його до Верховної Ради. Щоправда, з іншого питання – через неякісні міни, які поставили до зе ес у і потім відкликали з фронту. Тож поговорити є про що.
Створення Міністерства єдності та ухвалення низки гучних законопроєктів. Наскільки здорожчають цигарки та чи каратимуть журналістів за інформацію із закритих реєстрів? Про усе найважливіше, над чим працювали народні обранці цього тижня, розповість Катерина Галко.
Передостанній у цьому році пленарний тиждень Верховної Ради розпочався із кадрових питань. Екс-нардепка від «Батьківщини» Альона Шкрум склала мандат і подалася у Кабмін працювати заступницею міністра розвитку громад і територій. А от колишній очільник згаданого відомства і вже екс-керівник «Нафтогазу» Олексій Чернишов зайняв посаду віце-прем'єр-міністра України, міністра національної єдності. Відтак обіцяє єднати усіх громадян в Україні і за кордоном.
Єдність – це наш ключ до перемоги. Ми маємо об'єднати не лише тих, хто в Україні, а й тих, хто її за межами. Вся Україна як один.
Міннацєдності не стало двадцятим міністерством, а утворилося шляхом реорганізації Мінреінтеграції. Нардепи таку ідею загалом підтримали, хоча досі не зовсім зрозуміло, хто, кого та як буде єднати. Чернишов обіцяє представити свій план дій уже незабаром.
Коли ми обговорювали сьогодні на фракції, це була єдина кандидатура, тому тут можна було або тільки підтримати, або не підтримати. Фракція підтримала.
Наша пропозиція полягала в тому, щоб міністерство займалося і внутрішньо переміщеними особами, і біженцями, і співпрацею з українською діаспорою, яка може лобіювати наші інтереси і яка теж може сюди повернутися. Це питання демографії, а не умовне питання єдності.
Я проти створення таких міністерств, проти роздування штатів, апаратів, чиновників.
Наступним важливим рішенням стало підняття акцизів на тютюнові вироби. Таке рішення народні обранці ухвалювали з палкими дискусіями.
Бо якщо казати, то саме наші військовослужбовці, яких за статистикою більше дев'яносто відсотків курять не від хорошого життя, перебуваючи в екстремальних умовах, чи це справді відіб'ється на них?
Найбільша проблема цього законопроекту – створення штучної податкової пільги для твенів, яку, змовившись, дружно відстоюють уряд і тютюнові лобісти тут в парламенті. Це не лише вісімнадцять мільярдів, що будуть недоотримані бюджетом за чотири роки, але й запрограмоване зростання епідемії куріння серед дітей і молоді.
Палити не лише дуже шкідливо, а й стане дуже дорого. З першого січня пачка сигарет здорожчає аж на сорок гривень. В майбутньому така ж доля, вочевидь, чекає і на електронні сигарети.
Нового року зросте, зросте вартість пачки цигарок приблизно на сорок гривень, і всі ці гроші вони підуть на армію. Врешті законопроект вводить графік підвищення акцизних ставок до двадцять восьмого року, доводячи їх до дев'яноста євро за тисячу цигарок.
Ще одна спроба історичного рішення – успішне перше читання законопроєкту про створення в Україні повноцінного суду присяжних. Перші два роки такий суд розглядатиме лише ті справи, за які передбачене довічне позбавлення волі. Рішення про винуватість особи ухвалюватимуть вісім присяжних.
Які справи не буде розглядати суд присяжних. Це корупційні злочини, це злочини проти несення військової служби, злочини проти миру, безпеки, ну тому що суспільство, ну, має по цим злочинам дуже таке, ну, суспільство дуже налаштоване, ну, якби проти.
Втім, справжнім апогеєм цього тижня став законопроєкт сто два сорок два, який передбачав до восьми років позбавлення волі за розголошення конфіденційної інформації з публічних реєстрів у період воєнного стану. Відтак ставив під загрозу роботу журналістів-розслідувачів. Реакція на таку ініціативу не змусила на себе чекати. Медіарух, численні медійні та правозахисні громадські організації України, а також голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин закликали депутатів не голосувати.
Чи буде відповідальність журналістів, які отримали інформацію, і ваш статус вимагає, якщо воно публічно і становить інтерес її публікувати, чи у вас є відповідальність за те, що вона якимось чином на якомусь етапі була незаконно отримана з реєстрів? Оскільки на ці питання немає відповіді, зрозуміло, ми припускаємо, що цей законопроект може бути використаний як обмеження доступу і як тиск на журналістів.
За обмеження свободи слова та за унеможливлення розкриття фактів корупції таки проголосували аж двісті тринадцять народних обранців. Серед таких сімдесят п'ять відсотків від фракції «Слуга народу», а також чимало учасників колишньої О П З Ж, «Відновлення України», «Довіра» та «За майбутнє». Іронічно, що зелені кнопки натисли ті, кого раніше викривали журналісти. Наприклад, слуга Геннадій Касай, родина якого, як виявили схеми, накупила квартир у Дубаї на понад один мільйон доларів. Слуга Андрій Клочко, родичі якого, за даними Бігус.Інфо, за роки його депутатства скупили майна на понад двадцять мільйонів гривень, а сімдесятирічна мама придбала новеньку Теслу. Або ж Мамоян з О П З Ж, родина якого лише за дві тисячі двадцять другий рік придбала тринадцять авто на суму понад один мільйон доларів. І таких депутатів багато. Загрозу утиску свободи слова не знято, адже законопроєкт десять двісті сорок два ще повернеться у сесійну залу на повторне друге читання.
Був перегляд рішення комітету. Вони знизили санкції щодо цього виду правопорушень, і, але і в цьому, і в цій редакції ви бачите, що зал не підтримав цей законопроект.
І хоч впродовж тижня нардепи закликали у залу міністра оборони Умєрова та міністра стратегічної промисловості Сметаніна, сесійний тиждень завершився годиною запитань до Ольги Стефанішиної, віце-прем'єрки з питань європейської інтеграції, міністерки юстиції. До слова, міністра енергетики Галущенка на таку розмову депутати чекають ще з серпня. Катерина Галко, Юлія Бельська, телеканал «Еспресо».
І ще одне дивне кадрове рішення. Мінкульт знову створив Центр стратегічних комунікацій та призначив його керівником одіозного Сергія Бикова. Наказ оприлюднили на сайті відомства. До листопада цього року Биков працював заступником начальника управління стратегічного планування та комунікації, а також начальником відділу взаємодії з громадськістю та медіа Міністерства молоді і спорту. Нагадаю, Сергій Биков у минулому позиціонував себе як політичний технолог та виступав із заявами на користь проросійського політика Віктора Медведчука. Називав Революцію Гідності державним переворотом та підтримував так званий мирний план Путіна.
Вони намагаються сьогодні побудувати в себе антиукраїну. І вони дійсно намагаються зробити все, аби росіяни, яких я дуже поважаю, ну, я вообще абсолютно русский человек.
Ну, давайте тоді ще пошукаємо, давайте тоді, я не знаю, Чаленка з Москви випишемо, там десь Максим Равреба бігав, десь там ще Чаплига є такий знаменитий персонаж, mm-hmm. десь бігає. Давайте їх всіх випишемо, насправді, там, там же була достатньо велика когорта е, знаних осіб, давайте просто у нас Шарій стратегічними комунікаціями покерує людина досвідчена, популярний блогер.
І після того, як інформація про призначення набула розголосу та спричинила обурення суспільства, заступник міністра культури та стратегічних комунікацій з питань європейської інтеграції Андрій Наджос у коментарі Укрінформу у суботу, сьомого грудня, повідомив, що Міністерство культури та стратегічних комунікацій проведе відкритий та прозорий відбір на визначення нового керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки після перереєстрації установи. Однак, коли саме це станеться, посадовець не уточнив. І до міжнародних новин. Україна висловила солідарність Румунії через втручання Росії у президентські вибори. Відповідну заяву опублікували на сайті Міністерства закордонних справ. Вплив Москви на внутрішні справи Румунії – це спроба позбавити народ конституційного права на вільне волевиявлення. Відтак Росія вчергове здійснила гібридну атаку проти Європи. Так само Москва розхитує ситуацію у Грузії та Молдові, заявили у відомстві. Нагадаю, у Румунії скасували результати першого туру президентських виборів. У ньому переміг проросійський кандидат Келін Джорджеску. Конституційний суд країни зафіксував втручання у вибори з боку Москви. Детальніше про рішення румунської держави зупинити російську політтехнологію дивімося далі у сюжеті нашої колеги Маріани Присяжнюк.
шостого грудня Конституційний суд Румунії скасував результати першого туру президентських виборів. Лідером перегонів тоді став контраверсійний проросійський кандидат Келін Джорджеску, чия передвиборча кампанія активно розгорталася у соціальній мережі TikTok.
Decizia Curții Constituționale vine ca o reacție la state la un eveniment care nu a mai avut loc până acum în istoria recentă a României, război hibrid la împotriva României.
Рішення Конституційного суду – це реакція на безпрецедентні події, з якими сучасна Румунія досі не стикалася. Фактично на гібридну війну проти себе. Забезпечення надійності електоральних процесів у Румунії та загалом у Європі стає першочерговим завданням.
Necesitatea securității procesului electoral în Comunitatea Europeană este important ca oricând.
У найближчому майбутньому буде прийнято низку заходів, які стануть прямою відповіддю на феномен Джорджеску.
Vedem de asemenea faptul că prin diluarea întregului proces.
Перемога Джорджеску у першому турі стала несподіванкою для всіх. Найпоширенішим пошуковим запитом того дня в інтернеті стало його прізвище. Невдовзі широкому загалу відкрилося більше інформації про фаворита перегонів. Зокрема, його нацистські та сувереністські погляди, критика НАТО та Є С, а також захоплення політиками на кшталт Путіна та Орбана.
Aș spune.
Рішення Конституційного суду пов'язане з необхідністю зупинити сходження ультраправого кандидата, чия програма майже ідеально відтворює інтереси Росії, як у Румунії, так і у Європейському Союзі.
Реакцією на такі результати стали масові протести у кількох румунських містах. У Бухаресті молодь кілька днів поспіль збиралася на площі університету, вигукуючи гасла на підтримку європейського курсу країни та засуджуючи націоналістичну риторику ультраправого кандидата.
Проте рішенню Конституційного суду в умовно проєвропейському таборі також виявилися раді не всі.
Aceste
Те, що викликає запитання та критику навіть серед доброчесних експертів, це момент, у який суд ухвалив це рішення. Це вказує на необхідність особливого ретельного обґрунтування, щоб уникнути ризиків для довгострокової перспективи. Саме на цьому наголошують багато експертів.
Шанси проросійського кандидата очолити країну, яка відіграє ключову роль у регіональній безпеці та є важливим осередком військової інфраструктури НАТО, викликали занепокоєння у румунських спецслужб. Під головуванням чинного президента Клауса Йоханніса відбулося засідання Ради безпеки. За його підсумками було розсекречено і оприлюднено інформаційні звіти від різних інституцій, відповідальних за національну безпеку. Тим часом головною несподіванкою парламентських виборів, які відбулися минулого тижня, стало те, що у майбутньому парламенті буде представлено аж три ультраправих партії.
Alegerile vor fi organizate și mai mult în luna martie.
Президентські вибори в Румунії будуть організовані наново і, найімовірніше, відбудуться у березні.
Guvernul va avea aceeași durată ca și într-o perioadă normală, depinde și de guvernul nou de la București, dar, dar înțelegem faptul că acest proces poate să se lungească dacă nu se va reuși formarea unei coaliții guvernamentale.
Передвиборчий процес триватиме за звичним графіком, після того, як уряд у Бухаресті визначить офіційні терміни. Однак цей процес може затриматися, якщо виникнуть труднощі з остаточним формуванням коаліції у новообраному парламенті.
Până atunci, informația
Тож президентські вибори у Румунії відбудуться знову. Дату початку передвиборчої кампанії невдовзі має призначити уряд.
Близько півсотні людей затримали минулої ночі у Тбілісі під час чергового розгону акції протесту. Їх звинувачують у непокорі поліції та дрібному хуліганстві, повідомили у Міністерстві внутрішніх справ Грузії. Як інформують місцеві медіа, людей затримували вже після розгону мітингу. Серед них опозиційні журналісти, політики, а також колишній міністр економіки і його син. Омбудсмен Грузії Леван Іоселіані виступив проти затримань і заявив, що акція була мирною. Протести проти зупинки євроінтеграції в Грузії тривають від двадцять восьмого листопада і лише набирають обертів. Десятки тисяч людей виходять на центральні вулиці міст, попри те, що силовики б'ють та затримують активістів. А тим часом парламент Південної Кореї провалив голосування за імпічмент президенту Юн Сок Йолю. Представники правлячої партії «Сила народу» не брали участі у голосуванні. Проте питання знову розглядатимуть одинадцятого грудня. Перед голосуванням на вулиці Сеула вийшли тисячі людей, які вимагали відставки президента за спробу запровадити воєнний стан в країні.
Звичні методи росіян проти них же використало керівництво Туреччини у Сирії. Сирійські повстанці, підтримувані турками, взяли під контроль південне місто Дараа та Ес-Сувейда на південному заході країни і наближаються до столиці Дамаска. Про це повідомили джерела серед повстанців. Дараа стала четвертим великим населеним пунктом, який війська диктатора Башара Асада, підтримуваного Росією, втратили за тиждень. І таким цей тиждень побачила редакція «Еспресо». Я ж кажу вам до побачення і бережіть себе.